Шановні мої глядачі, я звертаюся до вас. Будь ласка, не пишіть мені в особисті повідомлення, щоб я вам придумав підставу на відстрочку. Я цим не займаюся. Я лише інформую про зміни, які відбуваються в мобілізаційному законодавстві, і зміни, які відбуваються щодо подання заяв на отримання відстрочки. Ось і все. Ви розумієте, я ж не фокусник, щоб придумати, як вам отримати відстрочку. Також щодо подання заяв для отримання відстрочки. Ви кажете, там, хай за мене мама подасть, чи бабушка, чи теща подасть. У нас законодавство передбачає особисту подачу. Якщо після 1 листопада буде передбачено те, що потрібно буде подавати документи через ЦНАП для отримання відстрочки, то це також і розповсюджується на чоловіків, які мають подати її особисто. Якщо працівник ЦНАПу прийме у вашої мами, а зафіксує, що начебто це ви подали заяву, то питань немає, якщо ви домовитеся з працівником ЦНАПу. Але законодавство передбачає особисту подачу. Неважливо, де ви знаходитесь, за кордоном чи в Україні.